Доброго дня, дітки! Сьогодні пограємо в гру "Обійманці". Оберіть будь-яку обіймальну картку випадковим чином чи якусь за бажанням. Ведмежі обіймаки міцні-міцні, трохи товкітливі. Обіймики метеликів легкі-легкі торкання віями чи долонями. Обіймурки котиків, торкання писочками, шиєчками. Пташині обіймочки, дитина під крилом. Обіймусі жирафів, доторкніться шийками голови на плечі одне одному. Обіймаки слоників, доторкніться вушками. Обійми рибок, повітряний поцілунок. Обіймочки мавпочок, міцно-міцно зчепіться. Обіймасики кенгуру. Дитина сідає чи спирається на дорослого і обіймає його руками та ногами. Обійманці китів, переплетіться руками чи подмухайте одне на одного крізь отвір кулачка. Мишачі обіймишки, сплетіться мізинцями, хвостиками. Обійманчики восьминіжок, торкайтеся одне одного долонями, наче присосками, і відчіплюйтесь з плямканням.